Доброго дня, друзі! Сьогоднішньою темою нашого відео буде ремонт електрокоси марки VITALS. Отака от електрокоса. Мастер. Так, що написано тут у неї? тисяча чотириста ватт, діаметр чотириста двадцять міліметрів, десять тисяч оборотів. Ну, в общем, вона не працює. Так, що ми маємо? Ми маємо рычаг такий з кнопкою вмикання. Тут ось така кнопочка стоїть. Ну, в общем, все, що у нас є. І вилка со шнуром. Шнур з вилкою. Нам треба розібрати. Зараз розберемо, перевіримо, що з кнопкою цією. Може, тут несправність. А потім розберемо, глянемо, що тут в цій гітарі робиться. Дивимося, не перемикаємося. Ставимо на паузу, на паузу. Там внизу є підписатися. Чорним по білому. Підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже приємно, що хтось дивиться мої відео. Коментуйте, що не понравиться, що понравиться. А я поки переключуся, будемо розбирати цю ручку. Так, розбираємо ми ручку. Що ми бачимо, тут є два, три, чотири саморезика. Зараз ми їх викрутимо. Так, акуратно саморезики. Так, вытаскиваем цю половинку. Так, що ми бачимо? Так, тут есть, що у нас тут два, два дротика всего-навсего задействовано. Так, кнопка ця ізолентой замотана назавжди, вона прижата, я так понимаю. Так, ну зараз я возьму прибора, прозвонимо, чи вона працює у нас. Ну, нажимається легко. А що далі буде? Провода є, не передавлені. Так, є у нас приборчик. Я його вмикаю на звуковий сигнал. І будемо проверять путем нажатия, що нам воно видасть. Так, як би його тримати так, щоб і нажимати. Вот тоже. Так, вот так, як все я. А.
Єсть, показує. Кнопка працює. Тепер треба прозвонити нам від вилки. Якийсь должен один кінець прозванюватися сюди. Якийсь дротик повинен сюди нам іти. Так, цей не йде. І цей не йде. А чого? По ідеї, це ж вимикач. Должен один дротик сюди йти. А нема? Угу. Ладно. Треба що тут? Десь или переломлено цей шлейф. Може, де в ручці тут. Ну, треба розбирати, щоб це прозвонити, треба нам цю гітару розбирати. Угу. Зараз будемо розбирати. Так, викрутив тут багато дуже саморезиків. Так, висипали ми їх. В стороночку приберемо. Так, всі вилізли. Всі, так, викруткою зараз десь піддінемо. Ага, пішло. Так, вот така кришка верхня. Ну що, видимих повреждений я не бачу. Нічого не поплавлено. Тріщин на ручці. Може, тут де вставляється ця штанга, буває тут тріщини, ну я цього не бачу. Ну, так, подивилися, щоб знати. Це, це хай буде, це справно. Так, ось дивіться, як цей дротик іде. Один так, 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 так. Так, так, так. І заходить в цю сторону, де у нас підключається шнур. Так, шнур у нас вилка питания. Значить, дивимося, що тут робиться. Так, ось ось червоний пішов з цієї шнура і синенький ось. О.
А цей у нас що? Йде на ручку, на кнопку. Ось очки йде. Зараз я, мабуть, цей хомутик прижимний викрутю. І воно нам, щоб освободити було. Цей шнур. Куди він тут іде? Ага. Ага. Тут стоїть плавний пуск. Ось, ви бачите, така чорна коробочка. В неї заходить з вилки один, ну, со шнура з питання заходить один дротик сюди. І з нього виходить, іде синім дротиком, іде, іде на кнопку. От чому ми не могли його прозвонити. Воно йде через електронний блок. Тут схема зібрана. І це ми не могли його і прозвонити. Так, що ми зробимо? Нам треба все рівно визвонити, чи кнопка при, з ручки, ця кнопка червона приходить нам сюди. Це треба визвонити. Так, тут є червоний кінець із кнопки, він йде на катушку обмотки. Ось сюди йде, це ми можемо прозвонити. Тут кембрик одівається, о, ось він. Це ми можемо прозвонити. І синій з цієї кнопки йде, ось він сюди йде на плавний пуск, цей електронний блочок. Щоб прозвонити нам, нам треба розмотати оцю ізоленту. Тут замотана вже ізолентою. Ну ось я прибрав ізоленту, тут була замотана, ми бачимо тут оголенний провід. І зараз ми прозвонимо від цієї кнопки. Ось в даному випадку дзвонимо синій дротик. Єсть. Прибор реагує. І червоний реагує. Все чудово. У нас кабель цей цілий. Так, тепер перевіримо цей кабель питання. Шнурок. Буває, отут переламлюється. Тут навіть ось резинка була висмикнута з міста свого. Буває, тут ламається шнур. Мотиляють двигатель цей косу і переламлюється кабель. Или біля вилки, или біля самого входу в цей апарат.
Так, я оголив тут перед регулятором, чи біля електронного регулятора цього плавного пуска. Я оголив синій дротик, червоний у нас іде десь туди вниз. Десь іде вниз. А куди він туди може йти? А, на ту сторону катушки. А двигатель винімається чи ні? А ну. А, я зараз вийму двигатель. Так, вийняв я його. Отак я поставлю. Ось ось цей провід іде з шнура питання. Ось він у нас на цю сторону катушки статора. Так. Є. Зараз прозвоним наш шнур. Так, ось наша вилка. Стаємо одним кінцем на любий штирьок вилки. О, цілий. І на другий кінець цілий. Все. Шнур у нас цілий. Кнопка ціла. Все добре. Так, ставлю я двигатель так, щоб можна було прозвонити. В даному випадку нам треба стати на обмотку статора. Ось я один кінець тут у нас, а другий ось внизу. Нам треба визвонити сам моторчик. Чи він буде показувати? Він повинен нам показувати якесь сопротивлення. Ставлю я десь на двісті прибор. Стаю на один кінець виходу з цієї катушки статора і на цей кінець. У нас нічого не показує. А ну я ловко зараз попаду на контакт. Не показує. А повинен щось показувати, якесь сопротивлення. Добре. Станем прибором на щетки. Тут щетки есть. О, между собой показують щетки. Треба прозвонити цю катушку. Тут дві катушки намотана. Одна тут з цієї сторони, одна з цієї сторони намотана катушки. Треба прозвонити ці катушки. У нас є ось вход з цієї сторони, ось выход. Вход, выход, тут намотана катушка.
Так, стаємо одним кінцем на цю сторону катушки, а другой стороною, ну, одним щупом сюда стаємо, на цю сторону катушки, а другим на один із, е, ну, де ставить на щетку. Ось тут входи на щетку, вход есть. Повинно щось показувати, якесь сопротивление. В даному випадку нічого не показує. Ага, ось о. Найшов я. Угу. Зараз я вам покажу ближче. Ось, бачите, перегорів провід. О, держався на одній шкурці. От і така причина. У нас не прозванювався електромотор. Зараз я зачистив і стану одним кінцем на це начало катушки. Ну, обмотка тут іде. І ось выход. Ось, пожалуйста, сейчас я даже поставлю на, на сигнал на прозвонку. О, у нас все, все показує. Зараз я зачистю. Тут уже хтось ізоленти мотав зелений. Тоже скручено. Тут уже лазили добряки. Та й воно рядышком перегоріло. Буває, що так неправильно вкладають, і його передавлює корпусом верхня кришка, як закривають. Так, зараз я соединю. І що я хочу перевірити? Знову ж стать. Стать на, ну, прозваний двигатель. Для цього нам треба стати на цей край обмотки. Ось він у нас. І зараз я переверну на цей край обмотки. От. От, все прозванюється тепер. Прибор показує яке сопротивление. То есть цепь есть. Ну, ми не можемо так перевірити вилкою його, потому що стоїть електронний блок. Тут транзистори, мікросхеми і прочее, може бути, що вони нам не показують, не покажуть нам.
Ось я ставлю ще тут щуп прибора на вилку і нажимаю кнопку. Прибор не реагує. То есть мы не можем прозвонить состояние двигателя через вилку. Нам мешает цей блок, плавный пуск, электронный блок плавного пуска. Так, що ми робимо? Зараз це все ми спаяємо. Це заізолюємо, що ми тут нарушили. Заізолюємо цю паєчку. Подивимося ще тут на проводочки, на оці тоненькі, які виходять. Ось теж тут хтось замотував ізолентою, треба подивитися, отревізувати. Хтось тут уже крутив, ізоленти намотували. Це кінці виходять з щоток. Отак. Я приберу зараз це все. Тут теж пайки немає. Так. Зараз я зачистю, термоусадочку вдіну і запаяємо, і вдінемо. Все буде чудово. Так, все я тут запаяв, зробив. Рішив витащити щотку. А вона, бачите, майже немає її. Скоро-скоро буде видно тут цей дротик, що туди запаяний. Вже немає її. Треба міняти щотку. Це я цю сторону витягнув. Дротик від щотки одірвався, бо він еле-еле стирчав. Надо все ревізувати. Так, витащимо зараз цю щотку. Тут треба нажати зацеплення і висмикнути щотку. А ця держиться? Ну, ця ловко держиться. Витащить звідсіля, тут уже наклали. Наклали підложок всяких, дивлюся, ось ще щось поклали. Клеми, кусок клеми поклали. Ну, коротше, тут люди лазили, робили, що могли. Мабуть, нічого у них не було під рукою, в смислі щоток. І та тут теж зношена щотка. Треба міняти. Все, зараз знайдемо щотки, поміняємо. Так, а що тут з підшипниками? Ну, тут не болтається.
Зараз подивимося. Так, начав я перевіряти підшипники, і що я обнаружив? Розбита оця верхня посадочне місце підшипника цієї кришки. Тут пластмасова обойма. Все це пластмасове. І воно тіліпається у підшипнику. Люфт є. А це погане діло. Якщо такий люфт, він буде сто процентів черкати. Якорь буде черкати об статор. А це не хорошо. Да, треба шукати таку кришку нову. Воно чогось тут, може за те, що пластмасове от нагрева, ну, болтається дуже добре. Не, того цього не повинно бути. Воно должно жорстко стояти. Ззаді тут не тіліпається, ззаді чудово все. Стоїть, не тіліпається. Вот таки. Ну, в общем, в общем, ладно. Ця історія, думаю, затягнеться надовго, ну не в тому річ. В тому річ я показав, як прозвонити, знайти причину проверки электродвигателя. А це вже механіка, це вже треба розбиратися віддільним, чи є такі продажі, і сказати, опора підшипника пластмасова, ще попробуй знайди. Ну ладно, не в тому річ. В общем, я показав вам, як перевірити з помощью прибору. Без прибора тут нічого не зробиш. Як це все перевірити, знайти причину. Ми знайшли. Був пережатий, перегорівший цей дротик синенький, який йшов від щотки. Стали прибором, все у нас прозванюється. Все, кнопка працює. Ну, починати треба завжди з меншого, з шнура, з кнопки, а потім вже добиратися до двигателя. З прощого. Як сказати, треба перевірити предохранитель, як написано у всіх інструкціях. А потім уже лізти сюди внутрях і тут уже розбиратися. Ну, в общем, пока на сьогоднішнє було таке відео, а те далі будемо дивитися, дивитися по обстоятельствам. Чи є такі запчасті.
Ну, ось таке сьогодні було невеличке відео е, обзором, як прозвонити, як перевірити, знайти причину несправності, чого вона не працює. В даному случае електрокоса, та ну, в принципі, любий, е, я думаю, щоточний чи не щоточний механізм, у кого є вилка, треба так перевіряти, починати з вилки, кнопки і вже потім лізти в двигатель. Буває, часто шнури ці ламаються, тож косу тіліпають, і вона часто вони переламлюються, і там, ну, і в ручці, і ручку теж воно все, все на проводах, на кабелях. Ну, в общем, ми знайшли причину, прозванюється. Хай вже будемо шукати далі запчасті. Не знаю, чи вони є. Ну, будемо щось шукати, щось думати. В общем, така була історія. Підписуйтесь. Далі буде цікава історія. Мені дуже приємно, що ви передивляєтесь, підписуйтесь, були зі мною. Дякую всім, мирного неба, здоров'я і до побачення. До нових зустрічей.